Хто не, не вірить в те, що Notcoin справді платить гроші, що то не фікція. Я вон зв'язався з людиною, яка купить в мене ноткоїни. Він тут мені скинув коротеньку інструкцію, як то зробити, і зараз я зроблю це.
І так, дивись, заходиш на свій гаманець.
Отже, що ми робимо тут? Заходимо, я скопіював його адрес, що він мені скинув. Заходимо в Wallet в Телеграмі, натискаємо TON Space, вибираємо колекцію. Бачите, в мене дві є. І колекцію, ваучер потрібно відправити. Відправити колекцію на номер цей. Відправляємо. Зараз я скидаю скріншот, що я зробив. Відправив йому і чекаю. Гаманці зараз двадцять дев'ять гривнів, то нуль нуль два ноткоїна. І чекаємо переказу від Боба. От, щоб він мені перекинув, попросив скинути йому адресу. Отже, адреса у нас тут, беремо тут. Копіюємо адресу і відправляємо Бобу. Бобу Марліну, нехай відправляє нам кошти. Відправляємо кошельок і чекаємо далі. Ну, бачимо, Боб прислав повідомлення, що він успішно цей. Перевіряємо гаманець. І дивимося. Так, є плюс шість тонн. Дякую, Боб, ти настоящий товариш. Якщо хто вагається, чи тапати, чи не тапати, я рекомендую. шість тонн – це не багато, не мало, а тисяча сто двадцять вісім гривень. Отже, тапайте. Хто не знає, що тапати, де тапати, переходьте в мій телеграм-канал. В шапці профілю закріплений. У мене є, крім цієї, бачите, працює робот. Крім цієї тапалки, значить тапати, просто нажимати і збирати енергію. Потім обмінювати енергію на ваучер і продавати. Але незабаром лістинг монети, отже, тапання, я думаю, і в перспективі також буде корисним для заробітку. Отже, go в групу Telegram, go Notcoin і Тон. Мега респект, Telegram монети. Монета Тон – це є монета Telegram каналу.